І небо самотнє лише до весни, як тільки прийде самотня квітка. Всім привіт, ну що, як і обіцяв, роблю розбір на пісню «Квітка». І зараз покажу, як зіграти цю пісню швидко, легко, просто і найголовніше, без баре. А якщо ти вперше на каналі, мене звати Вова, співаю під гітару, розбираю дуже легко пісні і проводжу прямі ефіри вівторок, п'ятниця, неділя з 8 вечора до самої ночі, вайбова атмосфера, класні українські пісні. Тому заходь, тобі точно сподобається. Підписуйся, став лайк, дзвіночок. Поїхали. І так, для того, щоб зіграти пісню «Квітка» в оригіналі, тобі потрібно знати ось ці чотири акорди. Перший ДМ, другий Е, третій АМ, четвертий F. В такій послідовності граємо до самого кінця. Для тих, хто не грає баре, показую варіант без баре, ну і надалі буду продовжувати розбирати по цих акордах. Перший граємо АМ, другий H7, третій ЕМ, четвертий С. От в такому порядку граємо всю пісню. Щодо правої руки, то тут граємо перебором і боєм. Спочатку покажу перебір. Ось так. Зажмемо акорд АМ і граємо п'яту, першу одночасно, а потім 3, 2, 3. І все. Ось такий перебір. Зіграли, переставили акорд на H7, граємо все точно так само. На акорді ЕМ граємо все так само, тільки бас вже не п'ятої струни буде, а шостої струни. Можна взагалі нічого не зажимати на переборі. На акорді С знову п'ята з першою одночасно і 3, 2, 3. І так по кругу. Щодо бою, то граємо ось такий бій. Вниз, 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 вверх. І так на кожен акорд. Вниз, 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 вверх. Тепер давай заспіваємо разом. І небо самотнє лише до весни, як тільки прийде самотня квітка, чиєю рукою була зірвана ти, чи бачила зорі або море. Вітер сам обіймає квітку так, немов кришталь, але ти знай, зберегти тебе, пробач, не зміг. А чи на щастя, чи на жаль, де би не була, де би не була ти, на долонях почуття, якщо хочеш, забери. Де би не була, де би не була, де би не була, я побачу у вісні, небо самотнє лише до весни, як тільки прийде самотня квітка, чиєю рукою була зірвана ти, чи бачила зорі або море.
От і все. Отак грай до самого кінця цю пісню і буде тобі щастя. Напиши обов'язково в коментарях, чи тобі сподобався розбір, що було ясно, що було неясно. Можливо, щось покращити, не покращити, погіршити і так далі. А якщо тобі потрібен якийсь розбір прямо сьогодні, прямо зараз, ти завжди можеш написати мені на електронну пошту або в приватні повідомлення в INSTAGRAM і замовити приватний розбір за донат. На цьому все. Бережи себе. Успіхів!